Це наша планета. Це Європа. Це Україна. Це місто Суми. А в центрі цього міста знаходиться Українська академія банківської справи Національного банку України. Я тут навчаюсь і вважаю, що це найкращий виш у світі. А знаєш чому? Ось тобі десять аргументів за. Під крилом Нацбанку. У назві нашого навчального закладу є три слова, завдяки яким ми навчаємося. Національний банк України. Ен Бе У. Так ось на гербі Ен Бе У зображений грифон. Ця крилата міфічна істота символізує швидкість, силу, могутність та владу гордого птаха. Завдяки фінансуванню Ен Бе У ми маємо потужну матеріально-технічну базу, прекрасні навчальні корпуси, супербібліотеку, найкомфортабельніші гуртожитки, спортивний комплекс, споруджений за світовими стандартами. Під крилом Нацбанку.
Навчання, а не черга за дипломом. Говорять, що в наш час диплом легше купити, аніж заробити власними знаннями. А у нас не так. В академії актуальна одна єдина валюта – міцні знання. Саме їх спершу оцінюють викладачі, а згодом і роботодавці. Навчання, а не черга за дипломом.
Найдешевша освіта. На сьогодні з тисячі п'ятисот студентів близько сорока відсотків навчаються за рахунок коштів Національного банку України. У випадку вступу до академії на комерційній основі вартість навчання протягом усього періоду не змінюється та є найнижчою в Україні. Щодо проживання в гуртожитку, то це коштує сто шістдесят гривень на місяць. А такий обід в їдальні академії коштує п'ять гривень п'ятдесят дві копійки. Найдешевша освіта.
Новітні інформаційні технології. Академія особливо ретельно ставиться до ай ті-оснащення. Для майбутніх економістів функціонує дилінговий зал, обладнаний сучасною комп'ютерною технікою та програмним забезпеченням Thomson Reuters Eikon. Крім цього, для студентів академії створений навчально-тренувальний банк, в якому ми навчаємося здійснювати банківські операції у режимі реального часу. Усі комп'ютерні класи, бібліотека та кімнати гуртожитків мають доступ до швидкісного безкоштовного інтернету. Новітні інформаційні технології.
Практика в Європі. В академії за підтримки Ен Бе У проводиться безкоштовна практика для студентів у провідних країнах Європи.
Щороку наші студенти стажуються у фінансово-кредитних установах, податкових адміністраціях і центрах розвитку підприємництва Польщі. Знайомляться з діяльністю Національного банку, Банківської асоціації та Міністерства фінансів Чехії. Відвідують курси на базі Deutsche Bundesbank, Центрального банку Німеччини. Беруть участь у навчальних семінарах з банківської справи, корпоративного управління, обліку і аудиту в університетах Італії. А студенти-бакалаври мають можливість пройти навчання за магістерською програмою з корпоративного управління у Шведській школі економіки та бізнес-адміністрування. Практика в Європі.
Гарантія роботи та кар'єри. Наш випускник має можливість визначитися з роботодавцем, ще навчаючись на старших курсах та під час практики. Закінчивши академію, тобі можуть запропонувати роботу: банк, страхова компанія, ай ті-компанія, аудиторська компанія, підприємство, податкова, ен бе у, державна адміністрація або ти можеш бути президентом. Гарантія роботи та кар'єри.
Супергуртожитки – це гордість наших студентів. У нас не буває відмов у поселенні. Кімнати розраховані на двох або трьох осіб та обставлені сучасними зручними меблями. До послуг студентів кухні, їдальні, побутові кімнати з пральними машинами та кімната відпочинку. Супер гуртожитки!
Власна поліклініка. Поруч із навчальними корпусами академії розташована власна поліклініка, де студенти безкоштовно поліпшують своє здоров'я. У нас є кабінет ультразвукової діагностики, а також терапевт, свій стоматолог, навіть кабінет лікувальної фізкультури. Сидячий стиль життя студентів потребує періодичного візиту до масажиста. І в нас він є. І поруч з ним кабінет з тренажерами. Власна поліклініка.
Спорт світових стандартів. Академія культивує здоровий спосіб життя та всіляко підтримує спортсменів. У розпорядженні наших студентів одинадцять тренажерних залів, сучасний плавальний басейн та тенісний корт. Працюють близько двадцяти спортивних секцій з легкої атлетики, футболу, волейболу, настільного тенісу, гандболу, баскетболу, плавання, дзюдо та інших видів спорту. Спорт світових стандартів.
Креативне дозвілля. В академії існує студія сучасної пісні, колективи бального, народного та сучасного танцю та команди ка ве ен, а також театральна студія, редакція студентської газети «Академікс» і телерадіостудія «ZachcёtTV». В цьому році наші студенти зняли класний Харлем Шейк, крутий ліпдаб та найкращий флешмоб.
Креативне дозвілля.
Приходь до нас!
Переконайся сам!
І твої студентські роки стануть найкращими в житті.